Привітики вам у новому дні, у новому влозі. Сьогодні у мене середа, мабуть, да? 19 листопада, от щойно у 12 годин вмикнули світло. У мене ранок був доволі насичений. З 9 в нас не було світла, то я сходила, купила ще шпаклівки, пішла, зробила, ну, чорновий <laughs> откос, так би мовити, ізогіпсом зробила в кухні. І тепер, думаю, воно, ну, в залі вже вікно підсохло. За сьогодні до завтра ще й кухня підсохне. І я думаю, що завтра вже можна буде взяти сатенгіпс, ну, тобто фінішну шпаклівку, і піти зробити, ну, вже більш чистовий відкос. Хоча там починається таке саме-саме <laughs> моє нелюбиме. Я, до речі, чорнові речі я робити ще нормально можу, мені, ну, плюс-мінус. Так, це брудно, це робота, взагалі, ну, звісно, не хочеться, але от коли вже йде до чистового варіанту, що потрібно брати, ну, наждачку, да, шкурку чи сіточку і вишкурювати його до ідеала, це, по-перше, дуже багато пилу. І, по-друге, я дуже не люблю <laughs> цей процес, бо мені весь час щось не подобається і не подобається. Якось важко закрити очі на те, що воно не гарно, і робити, і робити його знов і знов не хочеться. Ну, загалом, якось так.
Ну, а тут, власне, вставлю той шматочок, про який я розповідала, коли я робила чорновий відкос у кухні. Спочатку позрізала піну, познімала вже зайві наклейки і ізогіпсом шпаклюю. Хто вперше на каналі і не в курсі, то це ми не просто робимо ремонт, а 10 жовтня отут напроти якраз маминого під'їзду був приліт, повибивало вікна і балкони, ну, взагалом в усіх людей і з цієї сторони, особливо від Дніпра. Вікна ми встановили вже кілька тижнів тому, і от нарешті в мене дійшли руки, щоб поробити відкоси.
Так, а тут у мене вже робота кипить, переться, якраз поставила прання, поставила варитися. Не знаю, чи то буде шуба, чи то буде вінігрет. Ну, загалом поставила варитися овочі, побачу, що воно буде. І зробила собі кавусі. До речі, на жаль, в мене закінчилося. Ну, я вже замовила, але ще вона не доїхала до мене, моя улюблена 25 Coffee Roasters, тому я взяла сьогодні <laughs> розчинну каву Якобс. <laughs> Не знаю, я вже і 100 років не пила, чесно кажучи, і не хочу, і не люблю, але, ну, таке, кілька днів переб'юсь на розчинній. Добрий вечір вам ще в окулярах. Нам тільки що світло включили. І ви знаєте, я не заснула, а останню, мабуть, годину читала книгу. І з таким задоволенням, навіть не вслух, а про себе, якось мені так гарно зайшла, цікаво. Мабуть, сторінок 25 прочитала і навіть хочеться далі її читати зараз. Цікава така, багато чого пояснює. Сподобалася.
Очі трохи втомилися.
Ну, а це ще вам в кадр трохи милоти такої муркотливої. Наша сімка. А це наступний раночок, і, як бачите, був заморозок. Мабуть, чи не вперше. Ну, можливо, десь якийсь раз був, але в нас іще морозів і заморозків не було. А сьогодні, здається, зранку був -1 градус. Це я в теплому халаті із камерою обходжу свої володіння. Добре, що ми вже перекрили воду, злили, бо в минулому році я щось провтикала і в мене порвало кран. Як бачите, троянди ще в мене навіть цвітуть. І, до речі, згадала, що потрібно буде вже із бочки вилити воду, тому що далі, скоріш за все, вже буде холодніше. Раніше я топила один раз на день увечері, але, як бачите, коли холодно, коли вже заморозки, то ранок в мене починається не з кави, а починається з того, що я розпалюю грубку. А тепер вже можна і кавусі попити.
Так, прийшла я вже до мами, ще з вами сьогодні не віталась, бо світла не було, а в темноті не хотілося. Загалом взяла ґрунтовку, взяла вже шпаклівку з сатингіпсу. Так, зараз воно після чорнової. Це я просто, щоб позакривати дири, цим ізогіпсом зробила, і далі потрібно все це вирівнювати фінішною шпаклівкою. Але я, ой, на щось стало, <laughs> не взяла з собою штатив, забулася, то я не знаю. Мабуть, не буду знімати, як я це буду робити. І я сьогодні планую, зараз 12, зробити це вікно і також зробити вікно в кухні. До завтра воно висохне, і тоді, якщо все добре, то завтра я прийду його зашкурю, погрунтую і пофарбую. І принаймні із відкосами буде завершено.
Тож починаю з того, що шпателем знімаю залишки шпаклівки, які мені будуть заважати. Можна це робити і наждачкою, і далі вже ґрунтую і буду шпаклювати. До речі, ще раз дуже велике вам дякую глядачам, які долучилися, що ми зібрали 20 тисяч на аванс, бо гроші, чесно кажучи, нам держава поки що нічого і не компенсувала. Добре, що ми замовили вікна і поставили одразу. А тим, хто живе ще з плівкою і ОСБ-плитами на вікнах, то обіцяють, що до Нового року, можливо, поставлять.
Так, і отак воно виглядає. Звісно, при такому освітленні воно виглядає, мабуть, непогано, як підсохне, потім потрібно буде його ще зашкурити, прогрунтувати і пофарбувати. І оскільки ми робимо для себе, я не майстер, <laughs> то ідеально я розумію, що не зроблю, і тут потім повіситься тюлі штори, я думаю, що буде ок. А це в мене, до речі, був такий штатив.
Ну і далі переходжу до кухні, тут вікно менше, то справа пішла швидше. Перепрошую одразу за ракурс зйомки без штатива. Таке враження, що ви виглядаєте десь із-за якоїсь каструлі.
Так, думаю, встигну привітатися чи ні. От якраз в 30 хвилин мають вимкнути світло. Так, привіт, якщо не віталася. Сьогодні що там у нас? Четвер, 20 листопада. Кіцюня тут репетує, знову хоче їсти. Таке враження, що її тут взагалі не годують. Так, далі побігла. Можливо, собі подивлюся, теплі джинси куплю.
Про джинси покажу потім, а поки що в нас 4 години цілих не було світла, то ми вирішили з Данилком піти перекусити і трішки попасти на Wi-Fi. А це ми після кав'ярні йдемо додому.
Видно?
Видно, йдеш?
Ага.
Ну, але це не сніг, це такий дощ, мрячка.
Блин, вообще тут
А ще по дорозі ми зайшли до поштомату, я забрала посилку, і це ціла детективна історія. Цю куртку зимову я замовила на сайті Дреса, висилали її з Черкаси. Я була дуже щаслива, що це так поряд, і подумала, що на наступного дня вона вже до мене прийде, але на наступний день її не було і не було, і потім я відслідкувала, що вона прийнята в Хмельницькому. Захотіла вона покататися десь аж через західну частину України, і от нарешті до мене приїхала. Попередню зимову куртку я замовляла також на сайті Дреса. В принципі, я нею задоволена, але її відносила вже 3 сезони, от почала четвертий носити, і там в якомусь місці підклада порвалася. Ну, загалом вона вже така втратила свій такий привабливий вигляд, і мені захотілося щось інше. Ту куртку я брала в розмірі 44-46, і довелося її дуже вшити, і цю я дивилась по обмірах, і мені здалося, що 42-44 має підійти. Але Але вже наперед забігаючи, скажу, що одразу, коли її витягла з пакетика, подивилась, я зрозуміла, що ні, таки вона буде затісна і доведеться робити обмін. До речі, попередньо я також спочатку замовила в розмірі 42-44 і потім обміняла на більшу. Хоча більша була, ну, дуже більша, і мені її таки довелося ще і вшивати. Щодо цієї куртки, наперед забігаючи, скажу, що я її одразу поміряла, оформила швидке повернення. До речі, це безкоштовно, якщо ви не знали, то подивіться, на сайті Нової пошти є така опція, і в цей же вечір я її відправила назад.
Так, коротше, воно, звісно, на мені застібнулося, але не подобається. Дуже вона так в обліпочку. Загалом буду міняти на більший розмір.
Це все той же четвер, вже я куртку відправила, нам включили світло. І тут, як бачите, я приступила до наволочок. Тиждень тому десь я шила штори і скатертину у кухню, і із залишків вирішила, що буду шити наволочки. Взагалі-то я думала, що їх пізніше пошию, ще я не збиралася робити новорічний декор, <laughs> але спонсором пошиття цих наволочок було Данилове худі. Справа в тому, що він там відірвав трішки шматочок, ну, від кармана, і я якраз його попрала і думаю, треба одразу зашити, бо він його, можливо, знову почне, ну, носити і порване негарно. Але оскільки машинка в мене стоїть хто зна де, я її виношу, ставлю, то, звісно, шити 10 сантиметрів на кишені – це дуже велика розкіш, тож я вирішила, як то кажуть, під шумок пошити також і наволочки. А почала я саме гратися із замочками. Як бачите, у мене довга така блискавка, я її ще купувала, коли перешивала наволочки на оці великі подушки бежевого кольору, що стоять на дивані, і взяла кілька варіантів блискавки, і ця в мене залишилась. Ця довга блискавка, вона набагато дешевше виходить, купляється там на метраж, і також до неї купуються оці собачки, чи як вони там правильно називаються. Єдине, що потрібно трішки погратися, щоб їх вставити. Для цього я трішки роз'єднувала кінець, потім вставляла собачку, і далі вона вже рухалася до кінця замочка. Ну, це, власне, я починаю з того Данилкиного худі і далі шию наволочки. Оскільки оверлока в мене немає, то я обробляю зігзагом краї. Ну, як ви, мабуть, зрозуміли, новорічного декору поки що ще не буде. Я просто вирішила пошити ці наволочки, щоб вони були. А вдягну їх, напевне, вже коли поставлю ялинку. Ось такі вони вийшли.
Так, нарешті з вами привітаюся. Сьогодні вже п'ятниця, 21 листопада, ось півгодинки тому нарешті вмикнули світло. Зараз такі жорсткі графіки, що світло там вмикають на 2 години, мабуть, 2, мабуть, 3 рази за день по 2 години. Нічого не встигаю. До речі, джинси, я казала, що піду подивлюся собі теплі джинси. Я вчора так і купила, але через те, що то не було світла, то на вулиці дощ пасмурно, от зараз тільки їх покажу. Так от, щодо джинсів. Загалом, пішла я спочатку в такі більш бюджетні магазини, типу Материка там, чи якихось конфіскатів. І там величезний вибір джинсів, і ціна в них прекрасна, там близько 700 гривень, мабуть, але вони всі дуже широкі труби. Оскільки в мене ці чобітки, да, сапожки, отакі от високі, і мені хочеться все-таки, щоб в мене, ну, такі були, як вони називаються, боже, щоб були такі слімчики вузенькі. Мені хочеться, щоб ну, джинси були зимою всередині. Я не хочу таких широченних калош, ну, отаких, щоб з ними, особливо як отака погода, сьогодні цілий день дощ іде. І оце по калюжам іти замітати тими джинсами взагалі нема ніякого бажання, тому пішла я далі шукати. І всі, абсолютно всі джинси, от нові привози, всі вони або труби, або зверху розширені і донизу трошки такі завужені. Забула, як називаються, загалом як галіфе виглядають. І от пішла, подумала, що якщо з минулих років щось залишилось, якісь сліми, то куплю. І пощастило таки, да. Ну, ці коштують 1200, ну, щось там, видно, виправляли. Я думаю, що вони дешевше коштували. Ну, то таке. Ну, загалом, вони утеплені, вони прикольні. Я дуже радію, що знайшла такі вузенькі джинси, як я хотіла. Бо в моєму розмірі були такі сині і ще чорні. Зараз вдягну і покажу, як вони на мені.
Так, зайшла аж сюди, де тут в мене зеркало на весь зріст. Ну, ось так вони, власне, виглядають без цих чобітків. У мене тут ялинка. Чекаю вже свого часу. Я думаю, що до 1 грудня її точно наряжу, тому що я хочу, щоб 6 грудня вже на Миколая стояла ялинка і щоб був уже такий новорічний декор. Так, і ось так ці джинси виглядають із моїми чоботами. Загалом я дуже рада, що я знайшла такі вузенькі, бо я розумію, що там тренди моди, але то не для мене, я не люблю. Я обираю завжди те, що мені подобається, те, що мені підходить, і я взагалі не розумію, чого це я маю носити те, що вирішили якісь там дизайнери.
І от в чому проблема, що практично немає вибору. Ну, добре, да, що я, наприклад, вмію шити, хоча я не хочу <laughs> цим займатися. Ну, тобто людина, яка вміє шити, то їй байдуже, що там в тренді чи ні, вона собі зможе сама пошити. А от всі інші мають носити, в принципі, те, що там зверху вирішили <laughs> якісь модельєри. А ще дивіться, такий до мене чувачок приїхав. Це я в Епіцентрі замовляла. На нього знижка, до речі, о, тут видно, да? 50% знижка. Там були такі, типу, дівчата, ух ти, що тут таке? А, це щоб шапка стояла, щось тут проволочка якась. Були двох видів, ну, в асортименті, мабуть, присилають когось одного. Загалом я взагалі не гнома хотіла <laughs> собі, якщо чесно, я там дивилася підставку, бо в мене ялинка є маленька, вона в мене в кухні стояла, і що? І я десь ще років два тому, мабуть, загубила підставку. Дивіться, хто там. Кицюня. Побачила. Загалом загубила підставку і вирішила нарешті її підібрати і купити. Щось там вона 140, загалом десь 140 гривень коштувала, але в Епіцентрі є сума мінімального замовлення, і там, здається, чи 200, чи 250 гривень. Я ще шукала, шукала, що ще взяти. І загалом взяла ще цього гнома. Ось так. Так що, можливо, комусь треба гномик. Не дуже дорого, то ось такий, 30 сантиметрів написано. Так, загалом вирішила, доки ще 45 хвилин буде світло, помити акваріум. І згадала, бо хотіла подивитися відео, нове вийшло, я дивлюся, Аліна Lifestyle, Family Lifestyle. <laughs> Подобається мені її відео, і я хотіла подивитися, але думаю, що буду більше відволікатися, ніж дивитися, і подумала, що завантажу, і хочу вам показати, можливо, хтось не знає, бо зараз, знаєте, коли світло вмикають на якусь на одну-дві годинки, то сидіть і дивитись відео – це велика розкіш, тому те, що я хочу подивитись, я ось, бачите, завантажити. Обираю, ну, зазвичай якусь середню якість обираю, щоб не дуже воно важке було, і завантажити. І доки є світло, ви собі можете позакидати ті відео, які хочете подивитися, і потім без світла вже заходите. Зараз покажу. Можливо, хтось не знає. Ось де я. І дивимося завантажені відео. І ось, бачите, і отут тоді обираєте і дивитесь. А, і ще мене хтось питав за ліхтарика. Ось такий ліхтарик, він металевий, важкий. І він дійсно, тут багато режимів, до речі, мабуть, 4 чи 5 режимів. І він доволі яскраво світиться. Чим мені подобається, світить. Чим мені подобається, що тут не на батарейках, а видно якийсь акумулятор. І зараз покажу, тут є такий.
Ось, бачите, USB-порт, як він там називається, загалом заряджається він. Що як світло є, ми його заряджаємо, а потім користуємося. Зручний. І можна на щось вішати.
Щиро кажучи, не хотілося мені наводити лад в тому акваріумі, я все відкладала і відкладала тиждень за тижнем, хоча вже давно потрібно було там помити фільтр, і він був дуже брудний. Також я попротирала скло в акваріумі, переклеїла фон. А ще після того, як я розвернула акваріум на інший бік, щоб цих комунікацій, цих дротів електричних не було видно, то тепер у мене підсвітка не дістає до розетки. Я щоразу думаю, що треба якийсь подовжувач туди купити чи поставити якийсь із своїх, і щось так в мене руки і не доходять. Також із пляшки доливаю відстояну воду, бо вона вже випарувалась за кілька місяців з акваріума. Пам'ятаю, як на початку жовтня ми купували телевізор для того, щоб в зимні вечори дивитися його, і зараз з тими вимкненнями світла я розумію, що подивитися телевізора – це величезна розкіш. І ще якщо якесь там влогове, да, коротке відео, можу знайти часу, там ті 20 хвилин, то на фільм, який там триває годину чи півтори, то точно ні. То я вже й не пам'ятаю, коли ми останнього разу дивилися якийсь фільм. А закінчу своє відео кадрами із своєї прогулянки. І хоч зазвичай я за день набігаю і 10, і навіть 15 тисяч кроків, але от за останній час це вперше я ходила десь гуляти, просто гуляти до Дніпра, а не бігаючи у справах десь по магазинам чи в лікарню. Тож покажу і вам цю красу. Дякую, що додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. І для тих, хто чекає, ще буде і поезія. Людмила Галінська. Як скінчиться все золото в жовтні, потьмяніють і сад, і стежки, літо бабине, те, що самотнє, збитих яблук спече пиріжки. Розіпне на вітрах скатертину, білу-білу, в картаті шляхи, і пов'яже на шию хустину, і посушить на щент реп'яхи. Прибереться в ошатну сукенку, скубне щічки, красуня, а вже ж, обійме павутинку маленьку серед білих святкових одеж, десь наварить духмяного чаю з гіркотою осінніх принад, сяде тихо між того Шанхаю виглядати з воріт листопад, витре сльози і коси віночком, як колись до вінця заплете, шелесне щось осіннім садочком. Він іде, чуєш, тихо, іде.